Скажіть, будь ласка, чому ви в масці сьогодні?
Боюся грипу.
Як ви вважаєте, така маска здатна захистити вас?
Ну, хоч який захист, але часник потрібно їсти, цибулю, вітаміни <laughs> вживати, а маска попереджає, не знаю, чи вона насправді дійсно може захистити на такому рівні, як марлева, це одноразова так звана, але іншої не вдалося купити.
Тому що вийшла на роботу, та треба ж ходити так, як люди ходять. Хоча взагалі-то там, де менше людей, можна ходити і без маски.
Скажіть, будь ласка, чому ви без масок сьогодні?
В аптеке нету в этой масок.
А не боїтеся захворіти грипом?
Не боїмося, що тут такого. Чого?
Мне кажется, на этом спекулируют в какой-то степени, ведь скоро выборы. Возможно, есть определенные проблемы, да, но это каждый год, каждую зиму проблемы с гриппом. Вот, но мне кажется, что в какой-то степени все-таки этим пользуются.
Команда президента, в першу чергу РНБО, просиділи як миш під віником. Кабінет міністрів, переключивши зусилля на організацію кругової політичної оборони, передовірився деморалізованому Міністерству охорони здоров'я, у складі якого існує прогнила і корумпована санітарна служба, яка не застережує, а навпаки, за подачки, чи то в Одеському порту, чи на Володимирському ринку, не бачить антисанітарії чи масового завозу в Україну отруйних домішок до їжі і так далі, і тому подібне. Будь-що тобі дадуть, нададуть будь-який магазин, будь-який ковбасний цех, відкриють, аби тільки за це отримати особисту вигоду. І тому саме головна санітарна служба, яка дійсно по існуючим функціональним обов'язкам повинна була бити в дзвони кожен день, вона промовчала. Більше того, і міністр охорони здоров'я, ви пам'ятаєте, як уже після 20-х чисел стверджував, що нічого немає, і головний санітарний лікар. Тому владу потрібно суттєво замінювати. Починати це потрібно із зміни керівництва Ради національної безпеки. Ми пропонуємо, що перебрання президентом функцій Кабінету міністрів на себе для того, щоб не було фактів чи не було ситуації, коли президент не може зняти санітарного лікаря, який в той час завалив всю цю ситуацію і так далі. А прем'єр-міністр не хоче, тому що і не бачить, не хоче почути губернатора, тому що губернатор очолює Факт Полтавської області очолює, значить, штаб Ющенка. Ось цю круговерть потрібно зупинити. І це є останній шанс у президента, перебравши на себе функцію, ввести надзвичайний стан і почати повертатися до наведення порядку. Ми готові на цьому етапі протягнути йому руки, підсилити, підняти досвідчених людей, військових, генералів, розставити на відповідні посади, навести в країні порядок. І якщо він відгукнеться на це, ми на повному серйозі до цього готові. Якщо ні, ми все одно продовжуємо створення відповідних, керуючись Конституцією, відповідних структур, паралельних, і ситуацію вони доведуть майже до абсурду, і тоді ми вимушені будемо з патріотичних навіть міркувань, я вже не кажу про збереження законодавства і в рамках чинної Конституції підставити своє плече.
Ми на сьогоднішній день бачимо не тільки заробляння грошей фармацевтичними компаніями, ділками від медицини, але й бачимо, що на цьому починають будувати політичний піар. Ця вже історія знала, якщо населення не кероване, його треба залякати, а потім сказати: ось ми вже знайшли вихід. Хоча кардинально ніде нічого не зміниться. Нам подають як геройський такий вчинок, що 10 мільйонів марлі виділили з Держрезерву, тому що там більше нічого немає. Ми знаємо ситуацію по областях. І намагаючись знайти ту чи іншу марлю, починають її закуповувати. При собівартості маски 25 копійок, ви знаєте, що її продають сьогодні по 8-9 гривень. Уявляєте, яка це рентабельність, які це кошти, які завтра можуть піти на вибори. Але за інформаційною атакою, за інформаційним тероризмом піде біологічна атака. Ви вже бачите, що сьогодні намагаються будь-яким чином завести до нас такий препарат, як Таміфлю. Головний санітарний лікар заявляє, що він не має ніяких побочних ефектів. Насправді до 50% побочних ефектів. Лобіювання всього-навсього однієї фармацевтичної компанії. Оксфордський університет забороняє його вживати підліткам. В Японії він взагалі заборонений. Так само буде зараз з вакцинами.